Коли мені кажуть, що домашні тренування неефективні, я вже нічого не кажу і навіть нікого нікуди не посилаю. Я погоджуюсь, як ото в мемі про не витрачати час на сварки з не дуже розумними людьми. А потім дивлюсь своє відео після пологів, де я хоч і була плюс-мінус в такій самій вазі, але тіло виглядало геть по-іншому. Були питання з поставою через постійне ГВ і носіння пиріжечка на руках. Можливо, вам це не дуже помітно на відео, але я пам'ятаю, як я почувалась тоді. Важкою, повільною, втомленою і, наприклад, зараз легка, швидка, пряма, і це таке задоволення. Тому, якщо ви ще не в секті домашніх тренувань, приєднуйтесь, це такий кайф, не витрачаєш час на дорогу до залу, перевдягання, вдома ніхто не бісить. А якщо потрібна мотивація, дам вам пораду. Завжди знімай, фотографуй себе, згодом буде простіше оцінити результат. Купуй класні спортивні комплекти, це дуже заряджає на тренування і просто підіймає настрій. Підписуйся. Bye-bye!